Розбиратися з цією новиною Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас. Вітаємо, пане Андрію.
Добрий вечір.
Отже, да, ну зараз ми слідкуємо за результатами, чекаємо результатів цієї поїздки української делегації.
Вітаю.
Давайте почнемо з ефективності таких візитів. Чи здатна українська команда, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах, змінити позицію команди Трампа? Я маю на увазі, щоб пропозиції, які будуть лунати, всі ці плани, які будуть висувати радники, советники, радники, представники, вибачте, були більше на користь України.
Так, і ви бачите ті світлини, ви розчарували всім, що це було зустрічі зі всіма республіканцями, декотрі, які довголітно стоять з Україною, декотрі, які публічно не говорили у підтримці України. Але головне, втім, я думаю, різниця ми бачимо, коли ті особи у ваших світлинах, ті, що підтримують, я бачу, ну я знаю стопроцентово, що вони всі відвідали Україну і мали зустрічі з українцями. А ті, що тепер вже понад літ говорили проти підтримки України, є такі, які вже довший час не відвідали Україну. І це чому є важливо для української делегації приїхати і мати обговорення тут. Бо головне для співпраці з адміністрацією Трампа – це є мати якнайбільше контакти з ними, якнайбільше їх переконати, бо ми знаємо, що наш ворог підплатить різних блогерів, тролів онлайн, щоб вони перемінили їхню думку. То найефективніше для України, щоб мати ті зустрічі і запросити їх в Україну, щоб вони самі все побачили поза цією риторикою ворога.
Пане Андрію, а що може бути от такими сильними аргументами від української делегації, від української дипломатії, які би дійсно подіяли на команду Трампа? Що може бути привабливим чи переконливим?
Я думаю, мабуть, підкреслювати, від чого адміністрація Трампа боїться, це щоб була світова криза під час їхньої адміністрації. Як вони хочуть відбиратися з України, навіть і що нема американських збройних сил там, як вони би хотіли забирати підтримку України, це, я думаю, багато американців, як і українці можуть додати до цього, би була така сама піар-криза, як коли Америка забиралася з Афганістану і побачили, тоді світ побачив, яка м'яка, несильна Америка є, коли вона хоче забиратися. Це так само треба підкреслювати, що Україна буде продовжувати своє захищання території. Це є навіть і що Америка каже, вона Не хоче підтримати Україну. Ми ще маємо інших друзів, які так само самостійні ресурси внутрішні в Україні, і українці, так як спочатку війни казали, будуть воювати і захищати свою рідну землю. Чим більше це є підкреслене і повторене до республіканських друзів, як і люди, які люблять говорити, але не зрозуміють Україну, чим ліпше їм зрозуміти, що це фактично є екзистенційна війна. Це є потенційно, щоб знищити цілий український нарід, і Україна буде захищати це.
Щодо іміджу сильної Америки, от я хочу звернутися до заяви Саллівана. От що буде після сходження цієї лавини зброї, яку обіцяє Салліван? Скажімо так, яким може бути крок після цього адміністрації Трампа, зокрема, і від чого це залежатиме? Ну, бо це такий сильний, як на мене, крок адміністрації ще Байдена, і якимось чином його треба дати на нього відповідь.
Ну, зараз тепер є розмови у Конгресі щодо американський бюджет. Це є головна праця, чому вернулися після канікула наш Сенат і Конгрес, бо вони продовжили фіскальний рік, що мав закритися в вересні. Вони не мали домовлення на бюджет військовий, на бюджет інших агенціях і казали, що вони це домовляться після виборів у грудні. Втім, є можливість, що ще буде shutdown, як не буде домовлення. Тепер один фактор, втім, є, що вибори перейшли, а новий конгрес і новий президент не починають аж у січні. То є можливість, щоб включити чим більше допомогу вони можуть домовитися у цей процес, продовжити бюджет і ухвалити бюджет тепер у грудні. Але проти цього стоять декотрі конгресмени, так як Марджорі Тейлор Грін, яка висловила у зустріч з президентом Трампом, коли він говорив через цілий кокус республіканський, він відвідав конгрес минулого місяці. І вона казала, чи ви підтримуєте допомогу для України, чи ми можемо скасувати це у наш бюджет у грудні. А він підтримав, що цю позицію радикалів. Але і так само ми чули цього тижня від спікер Джонсон, що він не хоче ухвалити будь-який бюджет з допомогою України, коли ми будемо продовжувати фіскальний рік. Але це не означає, що це скінчиться домовлення так, як вони би хотіли. Це є домовлення цілого Конгресу, і як треба знайти голосів, то треба, мабуть, знайти голосів тих, що підтримують Україну.
Угу. Дякуємо дуже, пане Андрію. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.